Добрий ранок! Ну що, вже встигли нагодувати свою дитину фруктами? Якщо да, то ви молодець. Тому що існує фантастичний зв'язок між фруктами-овочами та психічним станом дітей. А якщо у вас нема дітей, послухайте рекомендації англійської медицини щодо кількості та якості овочів-фруктів у вашій тарілці. У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я» – журнал із практичними порадами для реального життя. Дослідження 9 тисяч дітей із 50 шкіл Норфолка показали прямий зв'язок між споживанням дітьми фруктів та овочів, вибором сніданку та обіду та їх психічним благополуччям. Діти, які споживають 5 і більше порцій фруктів та овочів на день, мають найвищі показники цього самого благополуччя. Щаблі благополуччя виглядають так. На першому місці ті, хто нормально снідають. На другому місці ті, хто снідають снеками або просто щось п'ють. І на останньому місці ті, хто замість сніданку п'ють енергетичні напої. У цих все дуже погано. Ще одна цікава річ, яку виявили дослідники, полягає в тому, що харчування має такий самий чи навіть більший вплив на психічне благополуччя, ніж такі фактори, як регулярні сварки чи насильство вдома. Друзі, тут я повинен повторитися, харчування має не менший чи навіть більший вплив на добробут дитини, ніж сварки та насильство. Оце круто! Ці висновки дослідників підтвердив мета-аналіз 12 інших робіт. Мета-аналіз – це коли ви берете чужі роботи та зводите їх висновки в один. Так ось, у більшості досліджень, що аналізують зв'язок між споживанням фруктів і овочів та психічним здоров'ям у дошкільнят та дітей шкільного віку, було підтверджено позитивний вплив. А тепер поради про овочі та фрукти для тих, хто не стурбований харчуванням дітей. Перше. Їжте фрукти до обіду і краще натщерце. Друге. Їжте овочі після обіду. Третє. Не змішуйте солодке та жирне. Фрукти – це солодке, а горіхи та олія, наприклад, це жирне. Четверте. Розширюйте спектр і овочів, і фруктів. Плюс пробуйте різні олії до овочів. У кожному з цих компонентів різні складові і всі вони потрібні нашому тілу. П'яте. Намагайтеся, щоб у вас у тарілці за день побували овочі та фрукти 5 кольорів. Ви знаєте точно, які фрукти та овочі зелені, червоні та жовто-оранжеві. Білий – це цибуля, часник, капуста, фенхель, наприклад, і синьо-фіолетові – це чорниця, ожина, чорнослив, баклажани та інше. На сьогодні у нас усе. Дякуємо за 3 хвилини вашої уваги. Почуємося завтра. На все добре. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.